Привіт, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Моя паутинка, яку я зараз в'яжу з ромбами, досить гарно вами сприйнялася і дуже сподобалася. Тому я щиро вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобаєчки. Дякую вам. І під відео з паутинкою було багато питань щодо того, як я в'яжу в три ниточки і як в'яжу саме ці ромби з кід мохеру. Тому в цьому відео я все покажу. Я підготувала ось таку ниточку. Ця ниточка <clears throat> просто для того, щоб я вам показала, як я в'яжу в три нитки з одного клубочка. Я просто складаю вдвоє, так? А потім втроє складаю. І ось ми маємо, от бачите, три ниточки. Все, в'яжемо. В'яжемо, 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 доходимо до ось цієї петелючки. І в цю петелючку протягуємо ниточку від клубка. От так протягуємо, протягуємо, протягуємо. Ось, знову три ниточки. Знову в'яжемо, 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 дов'язали і ось знову. Знову протягуємо в петелечку ниточку від клубка. І знову. Ось таким чином у нас виходить в'язати в три ниточки від одного клубка. Можливо, комусь буде корисно, то ця інформація є. А тепер я для прикладу взяла саме кід мохер, тому що саме на ньому гарно видно, вибачайте за мій пальчик, скажімо так, чоловік погострив ножики. Я наберу зараз там 11-12 петель, небагато, щоб просто продемонструвати вам, як я в'яжу ромбики. Звичайно, краще набрати некратне число, тобто, щоб воно не ділилось на 2, тоді буде більш гарніше видно. Так, я набрала. Пров'яжу підготовчий ряд, наприклад, виворотні. Я не знаю, які в мене це спиці, мені здається, що це спиці 4, якщо я не помиляюся. Всі інші в роботі. Саме на полотні, саме на паутинці можна вам показати, але мені здається, що там гірше видно буде, саме не буде видно початок, як я спочатку додаю третю ниточку. Тому я вирішила таким чином. Ви, звичайно, вищитуєте, вираховуєте середину вашого, де ви хочете формувати початок ромбу, так?
Я його сформую, ну так, на око. Пров'яжу там перших 5 лицевих. Ось. Оця петелька — це буде перша петелька мого ромбу. Для цього я беру ниточку, так само складаю раз і складаю два. І от у мене вийшло три ниточки. І від початку є така петелечка. Я цю петелечку надіваю на спицю для того, щоб зафіксувати її. Я потім цю петельку пров'яжу разом. Я покажу як. Ось, я пров'язала ту, яка перша мені треба для потовщення в ромбі. Тепер оцю подвійну ниточку відкладаю, беру одну ниточку, яка йде від моточка, і далі до кінця в'яжу, як потрібно. В наступному рядочку мені треба вже пров'язати для ромба не одну, а три. З одної сторони і з другої. Зараз ми дійдемо, так, і я покажу, яким чином я це роблю. Так, ось наша середня, тепер цю з цієї сторони і з цієї мені треба пров'язати потовщину. Для цього я беру знову ці дві ниточки, які лишилися, отак разом їх складаю і пров'язую виворотню петелечку. Отак. Раз, два і три. Все. Ні, не все. От, бачите? Оця петелечка, яка є от в мене, це те, що я її накидала, щоб пров'язати разом. Я пров'язую середню, а тепер її і наступну петельку, яка йде, ось ця третя наша, пров'язую ось так разом. І в'яжу до кінця. Тепер відкидаю ниточку. Так, дивіться, вона закручується, тому розкручуємо. Відкидаю ниточку і пров'язую до кінця всі петелечки в одну ниточку. Розвертаємо наше полотно. Тепер мені треба пров'язати 5. Для цього в кожному рядочку нам буде додаватися 2. Так? Ось, виходить, я дійшла, от моїх 3, я дійшла, мені цю вже треба вивертню. Так само підхвачую ниточку, ось так знизу догори завертаю її і протягую. І в'яжу раз, два, доходжу, от наша 2, 3. От дивіться, оця петелечка, яка в минулому була перша, я її пров'язую якби схрещеною знизу до гори. Ось так, щоб гарно цей лягала бокові петельки. І ще одну пров'язую п'яту. Ось виходить наше потовщення. На спицях більшого розміру це потовщення краще видно. Знову відкидаю цих дві і в'яжу до кінця. Пров'язала до кінця, повертаю. Тепер мені треба пров'язати 7 петель. 7 в 3 ниточки. Для цього, от я вже дійшла, знову підхвачую ниточку і пров'язую. Де 1, 2, 3, 4, 5. Тепер виворотню останню пров'язую знизу до гори. 6 і 7. Все, тепер відкидаємо оцю ниточку і пров'язуємо ще 3. Раз, 2, 3. Ось таким чином виходить, формується наш ромб. І ще разочок вам покажу. Тепер в мене виходить, що я тільки дві пров'язала. Тепер підключаю ниточку подвійну, пров'язую і в'яжемо далі. Тепер дивіться, в мене отут і саме оця подвійна ниточка закінчується, як бачите, так? Я в оцю петельку знов витягую ниточку від моточка. Витягую достатньо так багато і в'яжу далі до кінця, скільки мені необхідно. Так, схрещеною. І от остання. Все, тепер відкидаю і в'яжу одною ниточку, ці подвійно відкидаю, цю і в'яжу до кінця. Таким чином формується потовщення і виходить ромбик. Якщо залишились питання, обов'язково задавайте в коментарях, я буду вдячна. Всім гарного дня, пока-пока!